Народився у сорочці, так кажуть медики про чотирнадцятирічного хлопця, який отримав вогнепальне поранення грудної клітини. Інцидент трапився вчора ввечері. Троє школярів одного з навчальних закладів Шевченківського району після уроків пішли до одного з них додому. Там вони знайшли батькову помпову рушницю, із якої одному з підлітків випадково поцілили в груди.
Вулиця Шевченка у Львові. Учора звідси шпиталізували підлітка з вогнепальним пораненням грудної клітки.
Дуже спокійний, він ніколи ніяких конфліктів ні з ким не мав. Взагалі, ну, для мене це був шок, що така ситуація сталася. Чув, ну, я чув звук. Та далі вже почалося з'їжджатися, кажу, поліція швидка поприїжджала.
Хлопця доправили до лікарні Святого Миколая. Там медики боролися за його життя.
Нам вдалося видалити стороннє тіло з його легені, зупинити кровотечу, видалити уламки, ті, які були по правій половині грудній клітини, спрогнозувати, якими будуть наслідки події для нього передчасно. Пацієнт є важкий, в важкому стані.
Поки лікарі намагаються стабілізувати стан потерпілого, правоохоронці з'ясовують усі обставини події. Зокрема,
Рушницю, з якої було здійснено постріл, правоохоронці вилучили та скерували на експертне дослідження. За фактом недбалого зберігання зброї правоохоронці розпочали досудове розслідування.
Зауважимо, за недбале зберігання вогнепальної зброї передбачено обмеження волі на термін до трьох років.